Тут формується військова еліта держави, Тираспольське Суворовське училище перші 3 роки. Водопостачання, будівництво дороги, фонд капітальних вкладень, плани 2020. Придністров'я у полотнах. Виставка Оксани Пономаренко відкрилась у Тирасполі. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Вища консультативна рада з науки і техніки підбила підсумки і визначилася з пріоритетами. Сьогодні відбулося її чергове засідання при президентові Придністровської Молдавської Республіки. Минулого року чотири наукові організації та два науково-освітніх заклади республіки надали на розгляд Державної комісії 42 наукових звіти за темами, що включені до державного замовлення на 2015-2020 роки. Робота велася за шістьма основними напрямками: соціально-гуманітарне та правове, економічне забезпечення розвитку держави, культурна спадщина, підвищення якості життя, наукоємні технології та інновації, охорона здоров'я людини. Всі деталі засідання ради у вечірньому випуску КЕП. Сюжет саме готується до ефіру. А ми зупинимось на останньому напрямку. Президент зауважив, в сфері охорони здоров'я замало тем для досліджень.
Я вам что советую? Соберите,
Я вам раджу, зберіть і практиків, і теоретиків медицини Придністров'я і запитайте їх, що їм потрібно. У мене є інформація, що певні ініціативи гасяться з боку деяких викладачів медфакультету. Цього не повинно бути, адже охорона здоров'я – це навіть не оборона, не правопорядок та безпека. Це тема дня. Тому слід залучити до цієї теми фахівців-практиків. Це має вплинути на якість надання медичних послуг. Окрім цього, ми можемо залучати до цих лабораторій і сторонній досвід Молдови, України, Європи, усіх. Головне, щоб було куди залучати, щоб була база. У галузі охорони здоров'я однією темою обмежуватись не варто. Отже, зберіть медиків, спитайте, що їх хвилює, і виступіть замовником.
До 2026 року в республіці планують замінити всі дорожні знаки. Про це говорили на нараді прем'єра з главами держадміністрацій. Уже в 2020-му оновити мають 1100 вказівників. Ціна питання – понад мільйон рублів. Обговорили в уряді і питання водопостачання, плюс проблеми в дорожньої галузі.
Дорожньо-будівельній галузі потрібна модернізація. Коштів на інвестпрограму не вистачає. Є варіант не вилучати прибуток у підприємств, а направити гроші на технічне переозброєння. Олександр Мартинов доручив порахувати, про яку суму йдеться.
Якщо дійсно цей прибуток може служити джерелом для інвестицій, тоді готуйте рішення про те, щоб дозволити цей прибуток не вилучати, а використовувати як інвестиційне джерело всередині підприємства.
Далі до питань будівництва. Фонд капвкладень працює третій рік. Два минулих показали, не завжди будівельники розпочинають роботи вчасно. Через це часом суваються терміни здачі об'єктів. Більше цього допускати не можна, вважає прем'єр. І головне завдання тут – не зволікати з проведенням тендерів.
Переходить к хотя бы ориентировочному.
Переходити треба до орієнтованого плану, графіку з проведення тендерів, щоб ми розуміли хоча б загальну картину. Не треба точні дати називати, але хоча б якась вилка має бути вказана за всіма об'єктами, коли ці тендери планується провести.
Мы задачу ставим так: до 1
Ми завдання ставимо так: до 1 червня ми повинні провести всі тендери за фондом капітальних вкладень. Протягом місяця до 1 липня ми зможемо проаналізувати той залишок економії, який буде в результаті тендерів і перевірки нами. І на 1 липня ми будемо готові внести зміни до закону про бюджет за рахунок економії.
Говорили і про водопостачання. У селі Слобода Рашків, це Кам'янський район, склалася критична ситуація. Немає центрального водопостачання, немає води і в колодязі. Олександр Мартинов доручив знайти кошти в бюджеті, щоб в цьому році питання вирішити.
Було і стало. Бендерської гімназії номер 1 не просто оцінити відразу. Роботи почали півроку назад. Попереду багато всього, але вже сьогодні можна побачити різницю. Уже відремонтували покрівлю, про стару, що протікала, тепер нагадує лише вогка пляма на стелі. Скоро вона остаточно підсохне і можна буде приступити до оздоблювальних робіт. У минулому році в гімназії замінили опалення, завезли нове обладнання в харчоблок, відремонтували їдальню і санвузли. Роботи вели під час канікул, і вже до осені результати перезвантаження змогли оцінити і учні.
В гимназии я учусь с первого класса.
В гімназії я вчуся з першого класу. У нас в спортзалі було досить старе обладнання. Їдальня знаходиться в підвальному приміщенні, тому в ній не вистачало світла. Проте в цьому навчальному році я прийшов в школу і здивувався, бо їдальня виглядала дуже класно, і в ній було приємно і бути, і їсти.
Все изменения, которые сейчас проходят.
Всі зміни, які в нашій школі проходять, перетворюють її, вони покращують зовнішній вигляд. Сюди приємніше заходити. Ми розуміємо, що заради нас намагаються, для нас покращують всі умови.
Головна гордість першої бендерської гімназії – новий спортзал. Відкрили його тільки минулого тижня. У розпорядженні гімназистів нове обладнання і облаштовані роздягальні.
Мы надеемся, что
Ми сподіваємося, що все, що зроблено для них, дасть їм ще більший поштовх займатися, примножувати спортивну славу нашої гімназії, нашого міста, республіки. Це дуже важливо для нас, вчителів. І я сподіваюся, що наші діти збережуть гідно те, що для них зроблено.
1 мільйон 600 тисяч рублів з фонду капітальних вкладень. Більшу частину робіт завершили, на черзі облаштування актової зали. Там з'являться нове обладнання і меблі. Плюс дрібний косметичний ремонт. Нова сторінка історії Бендерської гімназії номер 1 відкриється 1 вересня 2020 року.
Тираспольське Суворовське військове училище відзначає чергову річницю створення навчального закладу. Його історія розпочалася 2 лютого 2017 року, коли президент Вадим Красносельський підписав відповідний указ.
3 роки суворого відбору і дисципліни. Суворовське училище вже має власну історію, славні традиції та бездоганну репутацію. Учитися тут велика честь і відповідальність, а починати доводилось практично з нуля.
Разрушенные стены.
Зруйновані стіни, необлаштована територія. Мало хто вірив. І ось дивіться, 3 роки минуло, і Суворовське училище існує. Не просто існує, воно говорить про себе, заявляє на всіх напрямках. Це і спортивне, і військово-патріотичне навчання, тобто це говорить про серйозні результати.
Високий рівень підготовки підтримують постійно, тому навчальний день у суворовців насичений. Після математики, хімії, фізики бойова підготовка, польові виходи і різні змагання. Суворовці щосили готуються до військового спортивного свята на честь Дня захисника вітчизни, налаштовані на перемогу.
Готовимся мы уже довольно долго.
Готуємося ми вже давно, з вересня місяця. У листопаді ми брали участь у параді воєнних мистецтв, і після цього ми також продовжили підготовку до військово-спортивного свята. Настрій у всієї команди Суворовського училища позитивний. Ми налаштовані на перемогу. 2 роки поспіль ми її тримали, і ось хочемо ще третій.
246 суворовців, з них 60 новобранців. У кожного свій талант і своя історія. Вадим Кохан вступив до училища восени. Каже, що тут один за всіх і всі за одного.
Я пристосувався до Суворовського училища, ну, не тяжко, так як мені допомагали друзі, які тут вже вчились. Я з ними потоваришувався, і зараз я з ними вчуся.
Разом хлопці навчаються, харчуються, відпочивають, живуть однією сім'єю. Цього року 18 з них стануть першими випускниками закладу.
Продовжуємо випуск. Будівництво парковок, ремонт доріг та тротуарів, впорядкування прибудинкових територій та дворів дитячих садків і шкіл. 22 мільйони рублів. Стільки у 2020-му на це виділено з дорожнього фонду Дубасарам. Як змінюється місто і район, дивіться далі.
Старт капітальному ремонту доріг в Дубасарах було дано у 2017 році. Перша цементно-бетонна дорога, як пілотний проект, з'явилася в селі Червоний Виноградар. Вона зарекомендувала себе добре, і в минулому році за такою ж технологією побудували нові бетонні дороги в селі Койково та біля дитячого оздоровчого табору.
Мы берем направленность на
Ми беремо напрямок на будівництво цементно-бетонного покриття. Це дозволить використовувати місцеві матеріали: цемент, гравій, щебінь. Ми вважаємо, що це економічний вид роботи і більше буде служити.
В цьому році будівництво бетонних доріг в районі продовжиться. Нові шляхи прокладатимуть до села Цибульовка. Обсяг робіт великий, тому виконуватимуть його поетапно. Під'їзні шляхи з цементобетону облаштують і біля нової будівлі центру реабілітації та пляжу.
Подъезд к реке Днестр будет все в цементобетоне.
Буде під'їзд до річки Дністер в цементобетоні. Зробимо ще одну паркувальну кишеню і тротуар з тротуарної плитки. Плануємо приступити найближчим часом, тому що погода дозволяє. Завеземо бордюри, будемо готувати підґрунтя.
Від асфальтобетону як будматеріалу для ремонту доріг в Дубосарах теж не відмовилися. У минулому році заасфальтували дві найпроблемніших вулиці міста. На черзі ще одна. Побудують в Дубосарах також чотири парковки. Впорядковуватимуть прилеглі території багатоквартирних будинків, шкіл і дитячих садків.
Перша в цьому році художня виставка відкрилась у Міністерстві закордонних справ. Автор експозиції «Моє Придністров'я» Оксана Пономаренко. На суд поціновувачів мистецтва вона представила 25 своїх творів.
Соковиті натюрморти, дивовижні пейзажі та виткані візерунки. Придністров'я із глибин серця й душі, яким побачила його художниця і педагог Оксана Пономаренко. Основна техніка – полотно і олія, але є робота, яка відрізняється від інших – гобелен. Над ним митець працювала все літо.
Прием ткачества.
Прийом ткацтва – це історично традиційне на нашій території полотняне переплетення. Техніка, яку бабусі використовували у молдавських ковдрах, якими у нас споконвіку прикрашали оселю. І зараз мені дуже радісно, що у нас у Дубосарській школі ми продовжимо цю справу. Я написала свою програму з гобелену, і у мене є клас, де я навчаю дітей саме ткацтву.
Прекрасний симбіоз найкращих якостей в одній людині – вчитель і художник. Вона зачаровує лавандовими полями Дубосар, засніженими лісами Гоян, синім небом у Рогах і Дністром. Художниця його зображує майже у кожній картині.
Для меня, например,
Для мене, наприклад, вода – це очищення. На неї дивишся, і вона заспокоює душу, відволікає від проблем. Все стає другорядним, зрозумілим, гарним. Особливо гарна вода навесні, коли зацвітають дерева, кущі, білі, рожеві. Здалеку ці горизонти неймовірно гарні.
Яскраво-зелений, насичено-липовий, червоно-гарячий, світло-сивий. Кожна пора – свій колір. У світі мистецтва кажуть, що знайти свій відтінок дорожче за золото. Адже не кожному художнику протягом усього свого життя це вдається.
Ця виставка вразила мене тим, що, мабуть, вона сьогодні принесла у столицю Придністров'я сонечко. Сонечко і свіже повітря. Свіже повітря – цей голубий відтінок нашого придністровського повітря, присутній в кожній роботі цього майстра. І я радий, що у Міністерстві закордонних справ це повітря вдихнуть і ті, які приїдуть сюди на переговори.
Оксана Владимировна.
Оксана Володимирівна представила на виставці роботи глибокі, продумані, дуже багато пошуків. Видно, що вона розвивається, видно, що не стоїть на місці, видно, що постійно йде до чогось нового. І це почувається у роботах, як, наприклад, на цій картині з айстрами. Дуже прекрасний колорит і композиція.
Понад 25 робіт глибокі, продумані, живі. Вони експонуватимуться у Міністерстві закордонних справ місяць.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.